Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Enko точка U A. Сьогодні буде дуже цікавий огляд. Я ніколи, якщо чесно, не розумів, що таке міні-ПК, ніколи не користувався, але завдяки компанії ASUS, дуже дякую вам, ASUS, прислали нам ось таку штуку. І не одну, а цілих, друзі, дві. Це новий процесор ASUS, коробки, не процесори, ASUS NUC на процесорах Inside. Я, якщо чесно, не знаю, наскільки вони саме давно продаються. Це було дуже цікаво і це важливий момент. Я попрацював на обох, тому, в принципі, є що вам розповісти та чим поділитися, тому що я не очікував такої продуктивності в такому маленькому корпусі. Тож, беріть щось поїсти, сідайте, ми починаємо. Почнемо з моделі Pro. Їх дуже багато різних конфігурацій. На офіційному сайті ASUS можна подивитися, там дійсно є з чого вибрати. Нам досталася коробочка з процесором Intel Core ай три U. Він шестиядерний, і я не дуже очікував, що такий камінець зможе потягнути сучасні додатки, типу там Adobe Photoshop, CapCut і так далі. Але прикиньте, оця малесенька штуковина, вона дійсно все тягне, і ми вам обов'язково це покажемо. Тут в нас різні йдуть конфігурації, як я вже казав, і є можливість замінити або накопичувач, або саму О З П. І тут я хочу сказати велику подяку компанії Kingston за те, що вони прислали нам сюди і накопичувач, і самі модулі О З П. А як вони змінюються, зараз вам все покажу. Давайте ближче. Для того, щоб розібрати його, багато розуму не потрібно, але треба якась штука, яка допоможе вам його дістати. Або нігті. Дивіться, тут нажимаємо ось цю кнопочку Lock та дістаємо його на себе. Як тільки ми зняли, зустрічає нас ось можливість одразу встановити сюди ейч ді ді формату два п'ять або ес ес ді. Це дуже зручно, тим паче, що він такий маленький. Далі ми бачимо модулі О З П два, це ді ді ар п'ять, все сучасне, все дуже потужне. Та можливість встановити цілих два накопичувачі ен ві ем і. Це дуже прикольно в такому та компактному корпусі. Поки ми тут, одразу давайте переглянемо порти. Ми бачимо, що в нас є два ейч ді ем ай два один, два Thunderbolt чотири, які підтримують DisplayPort Connection, також ю ес бі три два, а також один ю ес бі два нуль. Обов'язково є вихід під блок живлення. З іншого боку, також все непогано. Ми бачимо ще один ю ес бі сі та два порти ю ес бі. Тобто по портах все дуже і дуже непогано. Я нагадую, це дуже маленький кейс. Загальний розмір нашої моделі сто сімнадцять на сто дванадцять на п'ятдесят чотири міліметри. Вага шістсот грамів. Як я казав, компактний. Цікаво ж, який тут комплект постачання. Я знаю, вам це дуже цікаво, тому давайте заглянемо в комплект. Комплект постачання. Бачимо дуже багато макулатури, яка вам навряд чи знадобиться. Веса, перехідник для того, щоб була можливість закріпити його на стіну. Прикольно, що поклали таку штуку. Необхідні гвинти. Кріплення для того, коли під'єднаєте сюди накопичувач два і п'ять, а також дріт живлення та сам блок живлення. Ось такий він зовнішній, також невеликий, компактний, ось, бачите.
Ну що, як бачите, декілька хвилин і все повністю готово до роботи. В нас, на жаль, не бездротова клавіатура, але бездротова мишка. ASUS, на жаль, в нас не бездротова клавіатура. Але в будь-якому разі, як бачите, все це займає дуже-дуже мало місця. До речі, будемо тестувати на новому екрані ZenScreen, нам прислали його на огляд. Обов'язково буде новий ролик, в якому ми його повністю розберемо. Тому не забудьте поставити вподобаєчку та підписатися, щоб не пропустити. Тож, в чому я особисто цей комп використовував? Це був Photoshop, тому що в нас є Instagram. Якщо не підписалися, підпишіться. А також обов'язково це CapCut, тому що ми робимо наші ролики YouTube саме там. Тим паче ми створюємо наш контент в чотири кей роздільній здатності. І це прикольно, що така маленька коробочка здатна таке опрацювати. Зараз вам покажу більш детально. Почнемо з Photoshop. Я зробив декілька тестових таких невеличких матеріалів. Що ж, давайте почнемо з фото, тому що я дуже часто користувався цією системою саме для обробки фото. Так, Photoshop, як бачите, запускається дуже швидко, відкриваються файли без затримок, це дійсно так. Навіть формат RAW, тобто коли воно не пережате, як то кажуть, вихідне з камери, відкривається без проблем. Ось. Все відкрилося, можемо спокійно працювати, вносити якісь коригування, тобто все працює ідеально. Це дійсно так. Питань з продуктивністю жодних. Його тепер чутно. Зараз я вам дам його послухати. Тобто кулер, він е, працює дійсно, його чутно. Але сказати, що це якийсь такий, знаєте, дратуючий звук, точно ні. Фото можна обробляти, Photoshop працює гарно. Я також, та, окрім Photoshop, використовував ще Lightroom, коли йде пакетне оброблення фото, також для Lightroom підходить. І це при тому, що в мене основна система, там монітор чотири кей. Тобто тут Full ейч ді в нас ZenScreen, то чотири кей, тобто ще більше навантаження і справляється він, ну, дійсно без питань. Тому давайте далі перейдемо до відео. Програма CapCut. Зараз зайдемо, було оновлення, подивимось, до речі, як воно його встановить. Також, як бачите, все дуже швидко. Ось, так, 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 оновлення CapCut. Нам це не потрібно. Це ми видалимо. Так, і ось. Поки що оновлювати на останню версію не будемо. Завантажимо шматочок. Нагадаю, відео в нас в чотири кей. Я їх ніяк не пережимав. Ось дивіться, покажу вам.
Дивіться ось дані. чотири кей, тобто без пережимання. І так, додаємо сюди його. Ось він завантажує. Все працює. Тобто для роботи використовувати Pro-версію можливо. Ми не будемо, звичайно, її тестувати в іграх, давайте будемо чесними, це комп'ютери створені не для цього. Ви на них можете пограти в якісь платформери, але брати його як основну систему для ігор це точно ні. Якщо у вас там не якесь Nvidia е, технології, які дозволяють грати через інтернет. Тут такого, друзі, ніяк не буде. Але для роботи це гарний варіант. Тому давайте робити висновки, для кого ця система, в принципі, створена і кому її треба купити. ASUS NUC чотирнадцять Pro – це міні-ПК нового покоління, який поєднує високу продуктивність і компактний дизайн, що ідеально підходить також для сучасного бізнесу. Завдяки процесорній базі від Intel і підтримці потужних відеокарт Intel Arc цей комп'ютер впорається з будь-яким завданням від офісної роботи до інтенсивних обчислень із використанням штучного інтелекту. Це дійсно так, ви самі бачите, що комп'ютер навіть у більш таких, знаєте, навантажених завданнях справляється без проблем. Тому для бізнесу так можна використовувати. Ну що, які ми можемо зробити висновки щодо ASUS NUC Pro? Для кого ця коробочка, в принципі, потрібна? Дивіться, я попрацював, точно можу сказати, що я особисто не очікував таку продуктивність в такому маленькому корпусі. Це дуже прикольно. Якщо вам потрібне мобільне рішення і ви не хочете по якихось там причинах брати ноутбук, ця штукенція може бути розглянута до покупки, тому що можна встановити і накопичувач більшого об'єму, і більше об'єм О З П. Це прикольно. Тим паче дуже багато є різних конфігурацій щодо процесорів. Тому це не найпотужніша версія, це факт. Можна придбати щось більш крутезне. По цінах, друзі, я вас точно не зорієнтую, бо в нас ринок, ви самі знаєте, він постійно то вгору, то вниз. Дивіться на момент публікації. В цілому рішення дуже цікаве. Комплектація багато, якість на вищому рівні. Так, іноді його чутно, але будемо чесними, залізо треба чимось охолоджувати і від цього нікуди не дінетесь. Якщо будете використовувати так, як я, з якимось мобільним дисплеєм, бездротовими технологіями, типу там периферія бездротова, це прикольно. Тобто можна брати роботу, знаєте, як то, як то кажуть, з собою додому. Або якщо розглядати його для мультимедіа. Тому функціоналу дійсно у коробці NUC багато, можна знайти щось для себе, але головне питання – це ціна. Тому дивіться, продуктивність на високому рівні, якість також. Ну, як завжди, все, в принципі, у ASUS. Дуже дякуємо компанії ASUS за те, що прислали нам його на огляд. Мені воно сподобалось, це правда. Точно собі б взяв, але як другу систему, як основну, не для мене це точно, але я впевнений, для когось це дійсно може бути цікавим. Тому, якщо ви згодні або є що додати, напишіть, будь ласка, нам в коментар, підписуйтесь на канал та до зустрічі у нових роликах.